Під станицею Луганською один український боєць загинув і ще один поранений. Обидва підірвалися на фугасі бойовиків. Загалом у регіоні наразі відносне затишшя. Із окупованих територій Луганщини намагаються вивезти тіла загиблих вояків. Поки що вдалося повернути останки українських військових, полеглих під Веселою Горою. Ну, Наталя Нагорна розповість подробиці.
На вантаж двісті чекають в буферній зоні. Вбитих українських солдатів привозять представники афганців, які залишилися в Луганську. Їх зустрічають командир дев'яносто другої бригади, командир десантників вісімдесятої бригади та представники пошуковиків «Чорний тюльпан». Раніше місія займалася перепохованням солдатів Другої світової. Тепер допомагає повернутися додому солдатам Першої українсько-російської війни. Вантаж двісті везуть з боку Веселої гори. Саме під час бою за цей пункт солдати і загинули. Бій відбувся ще п'ятого вересня.
Там
Вантаж двісті сьогодні виглядає так. Чорний кульок. Кількість загиблих невідома.
неизвестно, по остаткам это только надо делать Д Н К, так никто ничего не скажет.
Українські командири, волонтери та колишні афганці відмічають на мапі місце загибелі хлопців. Це допоможе швидше дізнатися імена.
Веселая гора, и, а здесь с этой стороны, то вот это вот написано.
Вот веселая гора. Вот. Отметка сто семьдесят три точка восемь.
Ага, есть.
Командир десантників «Тайфун» теж був у тих боях. В нього зниклі безвісті дев'ятнадцять його бійців. Солдати потрапили в засідку на БТРі.
Урал лупанули за два часа где-то.
А, до этого.
Две засады было.
Командир сподівався забрати своїх загиблих, але зрозумів, привезли інших.
С правой стороны Урал же был, с левой стороны БТР, если отсюда ехать.
Вот если ехать, БТР шел влево.
Если, отсю-, если, да, с левой стороны БТР был, с правой стороны Урал был.
Да. Но Урал это не наши.
За остановку.
Урал это, это группа Гризли.
Ну, я...
Это айдаровцы.
Представники сторони противника стверджують, наразі українських загиблих в моргах Луганщини не залишилося.
Мы передали из-под Дебальцева больше ста человек. Мы ездим, ищем, нам местные жители говорят, э, где, что, мы туда выезжаем и тогда.
Но в моргах уже из-под Дебальцева не осталось.
Дело в том, что смотри,
В моргах в Луганске нет ни одного.
если это, допустим, из тех,
В Луганске нет, в Алчевске тоже, по-моему, нет.
Волонтери «Чорного тюльпану» цифри не називають. Говорять, точно зможуть сказати, коли вивезуть та ідентифікують всіх.
И по количеству, ну не надо нам количество фейковое какое-то количество.
Я, я понимаю. Я
Все, все постепенно прояснится. Вот как по Иловайску более или менее становится уже понятно, так и по, и по Дебальцево все станет ясно. Пока, ну, те цифры, которые называются, они, наверное, все-таки не совсем точны. У нас еще остались Иловайские, там, где мы не могли добрать по ряду причин. Например, потому что там оставались неразминированные территории.
Залишки героїв волонтери планують відправити на ідентифікацію вже найближчим часом, аби рідні мали можливість попрощатися зі своїми. З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Селютін, Т С Н один плюс один.